Всім доброго дня! Я продовжую відповідати на ваші запитання. І ось мені прийшли запитання саме про двадцять четверте серпня. Давайте з вами передивимося, так? двадцять четверте серпня – це у нас четверг, так? І е, ми подивимося, що чекатиме нашу країну саме в четверг, так? Яка буде ситуація. Ну, дивіться, карта провокацій, тобто активності в країні дійсно будуть, вороги будуть намагатися, так, робити ситуації, так, нам дуже неспокійні. Ми наче готові до е, захисних, так, робіт, як то кажуть, захист може працювати, от, але так чи інакше, емоційність, така розчарованість, змореність іде на двадцять четверте число. Багато енергій вогню йде, так? І дивіться, карта хитрощів, тобто ворог буде хитрувати, от, і йде активність з наслідками, тобто ворог буде робити, які, намагатись, вірніше так, робити а, такі речі, щоб завдати нам якоїсь шкоди. В якихось частинах країни може бути досить неспокійно, можуть давати нам на якісь, по якимось ресурсному забезпеченню. Захист буде працювати. Дивіться, дуже багато карт захисту показують в активності, так, і ми можемо спостерігати таку якусь неспокійну ситуацію, але на тривоги ми реагуємо і не тільки двадцять четвертого числа, тому що зараз майже кожної доби йде активність, в деяких регіонах країни постійно гримить і так відпрацьовує захист де-інде, але не тільки двадцять четвертого числа, а двадцять четвертого то взагалі навіть не обговорюється. Захисні системи будуть працювати, але ніхто не застрахований від тих наслідків, які дійсно можуть бути. Тому ми зберігаємо спокій. Це в нас не перший а, такий день, так, не перший, не перше свято, так, в якому ми взагалі а, будемо взагалі знаходитися. Карта такої напруги показує нам, що так, напруга зберігається. Але ми з вами повинні розуміти, що ми на своїй землі, і як би там не було, так, будемо захищати свої території. Робимо всі е, практику купол, та практика є записана на моєму YouTube каналі. Вона там е, у вільному доступі, тому кому необхідно, хто бажає виконати ту практику, переходимо на мій YouTube і е, виконуємо практику куполу. Тому що нам зараз бажано що? Об'єднатися. Люди повинні об'єднувати енергії для того, щоб вистояти у таких складних ситуаціях. І от, бачите, знову передивлюсь, знову йде активність. Бережіть себе, все буде Україна і все буде.